Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від Bellota під номером 3510. Конкретно це є секатор під номером 3510-21D, але в принципі всі аналогічні секатори 3510 розбираються, збираються аналогічним абсолютно чином. Перш за все, ми виймаємо, як завжди, з секатора пружину і знімаємо амортизатор. Далі ключиком під номером 4, шестигранний ключ під номером 4, відпускаємо гвинт, який знаходиться на розрізній гайці осьового вузла. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. І з протилежного боку вставляємо цей ключ у гвинт і викручуємо гвинт з гайки. Виймаємо осьовий гвинт і знімаємо гайку. Розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, секатор є абсолютно новий, але на ньому практично всередині немає ніякої змазки. Тобто тут є трошечки абсолютно рідкої змазки, яку нанесли на заводі, але фактично секатор є сухий, тобто ця змазка випрацюється дуже швидко. Тому перш ніж приступати до роботи таким секатором, ну, для прикладу, втулка взагалі є сухою. Втулка, в якій знаходиться осьовий гвинт, є абсолютно сухою. Тому рекомендую перш за все, ніж працювати з цим секатором, розібрати його і змастити як слід. Якщо детальніше оглянути, як побудований осьовий гвинт, ми помітимо, що він має всередині отвір. І цей отвір заходить через вісь осьового гвинта от з боку цього шліца і виходить зсередини, тобто через цей гвинт можна проводити змащування секатора. Звичайно ж, це можна проводити тільки рідкою змазкою, ну, але, чесно кажучи, рекомендую використовувати густі змазки, нормально розбирати секатор, чистити його і наносити всередину густу змазку, яка буде довго працювати, ніж капати рідкою змазкою от в цей отвір, тому що змащування нормально не відбудеться, змазка всюди не потрапить. Це не є такий гвинт з клапаном, який стоїть в фалкотроніках, тобто, наприклад, в електросекаторах, які накачуються спеціальними шприцами, густою змазкою і нормально змащуються. Це просто практично наскрізний отвір, який виходить з боку в осьовому вузлі.
І цікавий елемент теж є гайка. Гайка є от такою от розрізною. І вона встановлюється в певне положення, тобто на прилив, який знаходиться на контрлезі. Ось так от вона стає і не прокручується. Коли гвинт закручується в цю гайку, після того, як ми настроїли секатор, ми можемо затягнути гвинтик затяжки гайки і зараз ми це зробимо. Опа, затягнути. І осьовий перестає прокручуватися в цій гайці. Тобто ми затискаємо його в гайці, і він ніколи більше не розкрутиться. В принципі, досить зручно, звичайно, але мінусом є те, що гайка є досить великою, і вона дуже сильно випирає з контрлеза, з руків'я оцього. Як наслідок, ширина в осьовому вузлі секатора аж 30 мм. Як бачимо, металева частина контрлезу, ця частина, яка виконана з нержавіючої сталі, є заклепана в основу руків'я, ну і вона є незмінною. Тобто, на відміну від того самого Felco, де спеціальні стоять заклепки, які можна спокійно випресувати, і є оця замінна частина. Тут, ну, здається, що це зробити, в принципі, абсолютно неможливо. Тобто воно досить так надійно розклепано. Лезо є змінним, при потребі його можна без проблем докупити і замінити. Звичайно ж, лезо – це основний елемент поряд з пружиною, тобто, який зношується в секаторі. Лезо розміщується на руків'ї на от втулці і штифті, який запобігає прокручуванню леза. В осьовому вузлі знаходиться втулка, яка є одночасно і підшипником ковзання. І це є грамотно виконаний вузол, тобто стиратися він швидко не буде, тобто він буде досить надійно і довго працювати. І в нас лишається ще один елемент, який ми не зняли, це є замочок. Це можна зробити 15-м торексом або шестигранником відповідного розміру. Викручуємо гвинт, знімаємо цей гвинтик. Під ним є рычажок замка, і під рычажком замка є отака підпружинена шайбочка. Цю шайбочку не можна загубити, вона дуже важлива, вона підпирає механізм замка від того, щоб він не прокручувався сам по собі, не падав, не закривав і не відкривав секатор випадково. Секатор в даному випадку є повністю розібраний. Далі ми проводимо збирання секатора в зворотньому порядку. Ставимо на місце пружинну шайбочку.
Механізм замка і гвинт. Цей гвинт закручується в тіло руків'я. Відповідно, не прикладайте багато зусиль, тому що можна спокійно зірвати різьбу в алюмінії. Перевіряємо, ходить туго, відкривається, закривається, само по собі не падає. Ставимо на місце лезо і далі змащуємо, обов'язково змащуємо. Наносимо змазку на осьовий гвинт. Рештки змазки зразу приберемо. І от в контрлезі є паз, в який можна накласти змазку. Накладаємо її, не шкодуємо. Тобто накладаємо її з запасом, щоб вона довше працювала. Так само можна накласти змазку от в цій частині осьового. І збираємо секатор на осьовому. Закручуємо гайку, поки вона не впреться в руків'я. Так. Позиціонуємо гайку в правильному положенні, так, щоб вона стала на наплив на руків'ї контрлеза. Після цього докручуємо до кінця гвинт, так, щоб секатор повністю був закручений. Далі виконуємо настройку роботи секатора. Підкрутимо ще. Секатор не повинен закриватися до кінця. Ось так. Затиснемо гвинт розрізної гайки. Бачимо недолік цієї конструкції. Ми настроїли секатор, затягнули гвинт цієї гайки розрізної, і секатор зажався більше, ніж потрібно. Розкручуємо розрізну гайку, перевіряємо. Трошечки відпустимо осьовий, перевіряємо. Затиснемо розрізну гайку. І знову маємо те саме. Оця система EASY Adjust, легке налаштування, легка настройка, насправді зовсім не легка. Тобто ми настроїмо секатор в незатисненому вигляді осьової гайки.
Перевіряємо, він працює добре. Ще трошки. Ось так. Затискаємо гвинт і секатор притиснутий. Ще раз. Пустимо трохи осьовий, затиснемо. Все одно туго. Чесно кажучи, зовсім нелегке налаштування з такими механізмами настройки. Ідеальний варіант облаштування осьового вузла — це у Felco, з того всього, що мені попадалося. Там найпростіше і найзручніше можна виконати настройку роботи секатора. У Беллоти це, чесно кажучи, зроблено зовсім неякісно. І все одно секатор ходить туго. Ось, з горем пополам ми це зробили. Встановлюємо на місце амортизатор і пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Ну, працює він нормально. Тобто люфтів поперечних немає. Секатор вільно розкривається і закривається. Секатор є зібраний і готовий до роботи. Придбати секатор Bellota 3510 ви можете в компанії Garden Tools України, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!